Привіт! Ну і це мотивація для всіх захисників і захисниць України. Не втомлююся повторювати для вас. Залишайтеся живими і здоровими, ви повернетесь живими і здоровими з війни. Любіть Україну і любіть себе та ближніх. Все буде добре. І пам'ятайте, дівчата-захисниці, волонтерки і просто україночки, навіть якщо ця війна висмоктує в якійсь мірі красу, намагається зробити так, щоб ви зав'яли в душі і тілесно, не зважайте на це, цього не станеться. Ви будете цвісти, ви будете красивими. Краса в кожному віці, в кожному часі, особлива, та, яку слід поважати. Я теж мала колись комплекси, і що ж, я їх вже не маю і, надіюсь, не здобуду. Тож, будьте психологічно сильними, і захисники, і захисниці. Живіть на радість собі і людям. І пам'ятайте завжди, вас чекають додому живими і здоровими. Вас люблять, вас поважають. Ви маєте право на життя. Повертайтеся живими і здоровими з війни, дорогі захисники і захисниці.